Вітаю! Сьогодні 6 листопада, і це мій корисний сніданок. Буду готувати щось цікавеньке. Так, бачите, яке диво у нас. Так, це перепілка. Я буду готувати другий раз за життя перепілок. Чому я їх придбала? Бо донечка вчора каже, потрібно щось вживати диетичне. Ну, я говорю, що саме для тебе диетичне? Філе куряче відварне, так, гречка. Ось я їй і приготувала вчора філе куряче. Але ж побачила одночас ось таких пташок і думаю, це теж буде диетично. Але ж щось не хочеться мені їх відварювати диетично. Так, зараз помиємо, розріжемо і щось приготуємо не диетичне. Так. Що я вам можу сказати? Я скоро стану вегетаріанкою. Так. Бо потрібно розпотрошити, пір'ячка познімати. Тут забагато пір'я. Не знаю, це робота не для мене. Так. Мені жалко пташок. Так що таке буває у когось, или тільки у мене? Дивіться, у мене тут уже свічечка. І я спробувала, мабуть, щось обпалити. Нічого воно не опалюється, тільки ось така затемнена стає пташка. Тому на свічки не вийде обпалити. Добре. Треба гарно помити і порозрізати. Що вам сказати? Ще десяток перепілок я розріжу і буду спеціалістом. Так. Але ж першу я ледь змогла розрізати. Ну, практика приходить. Хочу сказати, обов'язково виймайте легені, ось тут вони знаходяться. Якщо легені такого кольору, це нормально. Якщо чорні, то вже не свіжа пташка. Ну, ви ж по куркам знаєте, так? Ви ж все знаєте, але ж я нагадую. Так, повідрізала кінцівки трошки, хвостики повідрізала. Ну і ще раз помити потрібно, і будемо засолювати, маринувати, я не знаю, як сказати. Правильно, бо перепілки це Так, це делікатес. Добре. Хочу сказати, вони дуже жирні. Так, ось я їх мила і неможливо так потім відмити жирні руки. Так що дієтичний, дієтичний. Вони жирненькі. Потрібно викласти якось. Так. І посолити. Так. Так. Це я зроблю за кадром, посолю. Ще притрушу майораном. Так, з обох сторін. Майораном. І ще два зубчика знайшла. Знайшла два зубчика чеснока. І ще додаю пасту томатну і гірчицю. Гірчиця в мене дуже цікава, з зернятами, з насіннями цілими гірчиці. І ще вона така солоденька. Написана з сиропом агави. І я хочу вам показати, що таке сироп агави. Ось це. Так. Ну, мабуть, ви знаєте. Агави. Що я хочу сказати? Якщо б я вживала цукор, це б уже давним-давно не стояло. Так, давно б випили за чаєм. А це, не знаю, вже, мабуть, півроку стоїть. Так що замислюйтесь про цукор. Так. Так ось у цій гірчиці сироп агави. І це дуже смачно, солоденько. Так. Ось цією пастою ми намостимо наших цыпляток. Буду робити, як я бачила. Там було більш рідини. Ось так. Бо вони не дуже підсмажували, а робили в духовій шафі. Ну і я так зроблю. Більш рідини і польємо Наш продукт. Так. Ще за рецептом потрібно було притрусити паприкою. Але ж в мене звичайної паприки нема, копчене. А копченої я дуже ну не можу. Дуже-дуже вона якась концентрована, запах, тому я не буду додавати. Так. А додаю порошок шипшини. Ну, він, мабуть, теж кисленький, трошки, як паприка. Ну, не таке, да? Не таке, як паприка. Але ж я додам. Так. З другої сторони теж паприкою присиплю. І знову вже не знаю, що робити. За рецептом полили рідиною і поставили на пательню і в духову шафу, накрили фольгою. Я не знаю. Чогось я хочу їх трошки підсмажити. Як ви гадаєте, потрібно? Так. Я думаю, що якщо не вийде рецепт, потрібно буде знов купувати. Так. Так, коли скидка буде? Знижка. <laughs> Знов на ходу змінюю, бо немає олії звичайної. Так, а на оливковій я не полюбляю смажити. На кунжутній жалко. Добре, все одно я трошки змащу пательню олійкою кунжутною і викладатиму ось так. Не знаю, що. Телефон сьогодні вимикається. Ну не може дивитись, що я сьогодні роблю. Але ж це дійсно так. Не за своїм рецептом і не за чужим. Щось я таке сьогодні роблю. Ай. Але ж я думаю, це буде смачно. Так. Це я вилью. Так. За кадром подивлюсь, як тут розмазала я. І накрию фольгою. І в духову шафу.
Так, я мовчу. Мовчу, бо зараз буду куштувати. Так, салат. Огірок, томати, цибуля, салат, трошки авокадо. Так. Ну, головне сьогодні ось ця пташка. Гречка. Зелена. Так, я вже їла, а саме хурму з'їла, бо задовго, так, задовго до сніданка з'їла хурму. Чого я нервую? Зараз спробуємо, що у нас вийшло. Так. М'ягесеньке, смачне м'ясо. Яка смакота. Пальчики оближеш. <laughs> Я зараз так і зробила. Салат. Салат дуже смачний, бо з ось такою олійкою розторопши. Берете любі овочі, закидаєте, додаєте гарної олії і салат супер. Ну, що я можу сказати? Потрібно грудинку скуштувати. А як її однією рукою скуштувати? Ось так, мабуть. Яка смакота! Чому я раніше не готувала таке? А мабуть, хтось ще смачніш може приготувати. Вау! Добре. Перепілка – це смачно. Смачного вам і мені, буду їсти. Що я можу сказати? Дуже смачно. І тут ще частину хтось з'їв, бо сподобалось. Так, будемо купувати і готувати таке. Але ж Покуштувавши перепілку, захотілось продовження банкету, тому готую щось смачненьке. Беру вершкове масло. Так. І підсмажую на маслі банани. Так. І це буде десерт. Супер десерт буде. Перевертаємо. Так, однією рукою можу трошки зіпсувати. Масло мало додала. Масло додала і зараз буду додавати сироп шовковиці. До речі, закінчується, потрібно придбати. Дуже гарна річ. Так. Щось воно так слабенько шкварчить. Ну, ви. Дуже повільно смажиться. Потрібно, щоб вогонь був більший. Я вже зняла зі сковородки за кадром. Додаю морозиво. Так. Морозиво. Так, за кадром додам. Якщо не знімати, то можна і гарніш зробити, так? Так, посипаємо драконнім плідом. Ну, щось воно так падає негарне. Ну, добре. І поливаємо сиропом з шовковиці.
Ну, добре. Одна порція краще. А це не дуже. Ну, цю і я буду їсти. А цю когось пригостимо. Я хочу спробувати ось цей плід. Смачненький, нічого не потрібно більше. Дуже помітно, що я сьогодні поспішаю, так? Хочу сказати, чорний тмін не вживала зранку. Ялівець не вживала. За вечерею, перед вечерею з'їм. Так. А зараз хочу спробувати морозиво з бананом і сказати вам, що це за чудо. Ну, мабуть, ви знаєте. Теплий банан і холодне морозиво. Це супер. Вау! Це дійсно смачно. Я ще собі полила агавою. Так, просто для краси. Сиропом. Буду їсти, бо картина псується, так? Морозиво тане. Смачного вам і мені. Це я вже сьогодні казала. Ходіть здорові, побачимось, па-па.